У Полтаві попрощалися з 20-річним захисником України Олексієм Лебедем. Хлопець родом із Диканьки. У червні 2021-го його призвали на строкову службу. Після Олексій продовжив службу за контрактом у Збройних силах України. Там він був гранатометником механізованого батальйону. В Олексія Лебедя залишились батьки та три сестри.
Виконуючи бойове завдання, будучи вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність у бою за нашу батьківщину Україну, Олексій Лебідь загинув 1 серпня 2023 року.
Брат позвонив, що його, ну, вначале поранило його, а потім вже ж вияснило, що його, ну, вбили на фронті. Він був дуже такий шустрий мальчик. Цікавився багато кое-чим.